Сьогодні я готувала салат, який всі готують у пачці з чіпсами, але я готувала у мисці і думаю, смак від того не змінився. Для початку порізала огірок, свіжий, звичайно, солодкий болгарський перець, який є червоний, зелений.
Якщо не важко, подаруйте мені коментар, вподобайку. Додаю
помідор, ковбасу, можна підкопчене куряче м'ясо чи підсмажене куряче, любе. У мене сиров'ялина ковбаса. Всі продукти я нарізала кубиками. І чіпси беремо. Я їх ось так розім'яла в пачці, тоді висипала до миски. І все заправити майонезом, і наш салат готовий. Солі не треба, тому що чіпси солені, ковбаса в міру посолена. Так що цей салат солі не потребує. Чому його і роблять зразу в пачці? Я зробила ось так салатничок. Дуже гарно виглядає і хочу сказати, що дуже і дуже смачний салат. Отже, готуйте на здоров'я, тіште своїх рідних, миру вам, здоров'я, до зустрічі!